Його бажання та мрії щодо тебе. Давай подивимося. Так, що він тут мріє, бажає? У нас іде четвірка кубків. Ну, тобто він хоче новий якийсь шлях з тобою. Зараз якась ніби пауза, да? Рицар Пентаклів. Між вами ніби пауза, і він хоче почати якось будувати стосунки по-іншому. Хоче все робити по-новому. Король жезлів. Він хоче взяти, ніби, знаєш, як активність свою руки, лідерство на себе хоче взяти в цих стосунках. Що він хоче від тебе? Туз жезлів. Ну, ти йому точно подобаєшся як об'єкт, да, жіночий, як жінка. Тут фізичне бажання показано, що він ще хоче. Спілкування хоче, прояснення якихось моментів, зустрічі хоче. Ну, тут однозначно мужчина хоче змін. Точно хоче змін. Так як зараз йому не подобається, йому надоїло, щось його не влаштовує. Він хоче якихось таких змін, які призведуть до стабільності. От зараз ніби між вами нестабільно. Мало почуттів, можливо, мало проявів почуттів. Він хоче якоїсь ясності з тобою. Бачить тебе королеву мечів. Ну, ти така достатньо серйозна, жорстка. Можливо, ти йому якісь ультиматуми поставила. Королева мечів, вона відсікає те, що їй не подобається. Тобто, ну, або робиш так, як я сказала, або не будемо з тобою разом. Імператор. Ну, він хоче дорости до цього імператора, він хоче цих змін. Можливо, тут навіть настільки у нього це бажання виникло, да? Скільки ти йому поставила умови, що от буде по-іншому. Або до побачення. Да? І він тут старається, він хоче рости до цих умов. Що буде? Тройка жезлів. Ну, стосунки між вами будуть якби рости, розвиватися. Троєчка жезлів завжди розвиток в чомусь. Ну, він вже взяв один цей жезл, тут у нього до тебе жезл, він буде діяти однозначно. По крайній мірі, він буде пробувати. От на ці умови, які ти йому поставила, він буде йти. Він буде старатися. До чого це все прийде? До шестерки жезлів, до перемоги. Шестерки завжди якась гармонія вже наступає в шестерках. От у вас наступить якась гармонія, якийсь буде більш баланс. Можливо, він буде більше тебе цінувати. Дивлячись, що ти від нього захотіла, да? Но він буде йти на ці умови, які ти йому сказала, однозначно. Хай так і буде.